Слава Україні! Мої вітання, любі дев'ятикласники! Дякую, що знову завітали на мій канал, щоб дізнатись більше і покращити свої знання з хімії. Дякую вам за підтримку, коментарі, вподобайки та не вподобайки. Разом ми сприяємо просуванню україномовного контенту на теренах Ютубу. Сьогодні ми з вами розглянемо необоротні та оборотні хімічні реакції та що таке хімічна рівновага. При вивченні реакцій обміну ми з вами перелічили умови, за яких ці реакції відбуваються до кінця. А саме, коли виділяється осад, коли утворюється газ, або коли утворюється малодисоційована сполука, така як, наприклад, вода. Наприклад, при зливанні розчинів, що містять один моль натрій сульфату і один моль барій хлориду, ці речовини реагують повністю. Натрій два С О чотири плюс барій хлор два утворюється барій С О чотири плюс два натрій хлор. В осад випадає барій сульфат кількістю речовини один моль, а при випарюванні розчину виділяється натрій хлорид кількістю речовини два моль. Ця реакція йде до кінця, тобто вона є необоротною. Відомі і такі реакції, які при даних умовах до кінця не йдуть. Так, наприклад, при розчиненні у воді сульфур чотири оксиду відбувається наступна реакція. С О два плюс H два О утворюється H два С О три. Але виявляється, що у водному розчині може утворюватися тільки певна кількість сульфітної кислоти. Це пояснюється тим, що сульфітна кислота є нестійкою, слабкою і відбувається одночасно оборотна реакція, тобто розкладання на оксид, тобто сульфур чотири оксид і воду. Таким чином, ця реакція не йде до кінця тому, що одночасно відбуваються дві реакції – пряма між сульфур чотири оксидом та водою і розкладання сульфітної кислоти. Коли відбуваються паралельно два процеси, то ми не маємо ставити знак дорівнює або стрілку в одну сторону, а ставиться одночасно стрілка в дві сторони. Хімічні реакції, що відбуваються при даних умовах у двох взаємно протилежних напрямках, називаються оборотними.
Оскільки швидкість хімічних реакцій залежить від концентрації реагуючих речовин, то спочатку швидкість прямої реакції ве один повинна бути максимальною, а швидкість зворотної реакції ве два повинна дорівнювати нулю. Концентрація реагуючих речовин впродовж часу зменшується, а концентрація продуктів реакції збільшується. Тому швидкість прямої реакції ве один зменшується, а швидкість зворотної реакції ве два збільшується. У певний момент часу швидкості прямої та зворотної реакцій стають рівними ве один дорівнює ве два. Стан системи, при якій швидкість прямої реакції дорівнює швидкості зворотної реакції, називають хімічною рівновагою. У стані хімічної рівноваги кількісне співвідношення між реагуючими речовинами та продуктами реакції залишається постійним. Скільки молекул продукту реакції за одиницю часу утворюється, стільки їх і розкладається. Але стан хімічної рівноваги зберігається до тих пір, поки залишаються без змін умови реакції, а саме концентрація, температура та тиск. Зміщення хімічної рівноваги. Багато хімічних продуктів отримують в результаті оборотних хімічних реакцій. Тому необхідно знати, за яких умов у стані рівноваги вихід продукту збільшується. Якщо при зміні умов, а саме концентрації температури і тиску, у стані хімічної рівноваги вихід продукту збільшується, то вважають, що рівновага зміщується вправо, а якщо зменшується, то вліво. Так, наприклад, при виробництві сірчаної кислоти потрібно окиснити сульфур чотири оксид до сульфур шість оксиду. Дана реакція є екзотермічною та оборотною і відбувається за схемою два ес о два плюс о два утворюється два ес о три. Було доведено, що цю реакцію ефективніше всього здійснювати при більш низькій температурі і підвищеному тиску. Численні дослідження показали, що зміщення хімічної рівноваги визначається за принципом, який називається принципом Ле Шательє, який звучить так. При зміні зовнішніх умов хімічна рівновага зміщується в сторону тієї реакції, прямої чи зворотної, яка послаблює цю зовнішню дію. При підвищенні температури рівновага зміститься в сторону ендотермічної реакції, тому маса сульфур шість оксиду у газовій суміші зменшується.
При підвищенні тиску рівновага буде зміщуватися в бік реакції, що веде до зменшення об'єму. Як видно з рівняння, з трьох об'ємів газової суміші утворюється два об'єми сульфур шість оксиду, тому тиск всередині системи зменшується. Якщо ж збільшувати концентрацію одного з компонентів, то рівновага зміщується в сторону його зменшення. Якщо, до прикладу, у суміші, що знаходиться у стані хімічної рівноваги, збільшити концентрацію сульфур шість оксиду, то його частина буде перетворюватися у сульфур чотири оксид. Каталізатори у рівній мірі прискорюють як пряму, так і зворотну реакції, і тому вони не зміщують хімічну рівновагу, але прискорюють її настання. Роль каталізаторів полягає у тому, що вони збільшують число активних молекул. Отже, ми з вами сьогодні говорили про оборотні реакції та хімічну рівновагу. Коротко про головне. Хімічні реакції, що протікають при даних умовах у двох взаємно протилежних напрямках, називають оборотними. Стан системи, при якій швидкість прямої реакції дорівнює швидкості зворотної реакції, називають хімічною рівновагою. Стан хімічної рівноваги зберігається до тих пір, поки залишаються незмінними умови реакції – концентрація, температура та тиск. Напрямок зміщення рівноваги визначається за принципом, що називається принципом Ле Шательє. При зміні зовнішніх умов хімічна рівновага зміщується в сторону тієї реакції, прямої чи зворотної, яка послаблює цю зовнішню дію. Якщо збільшити концентрацію будь-якої з вихідних речовин, рівновага зміститься в бік утворення продуктів реакції. При підвищенні тиску рівновага зміститься в сторону реакції, що веде до зменшення об'єму. Підвищення температури сприяє переважно перебігу ендотермічного процесу. Введення каталізатора в однаковій мірі впливає на швидкість як прямої, так і зворотної реакцій. Тому на стан рівноваги у системі каталізатор не впливає, а лише прискорює момент настання рівноваги. Якщо вам було сьогодні все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.